Доброго дня! У нас сьогодні з вами урок біології з курсу восьмий клас, і тема – це будова та функції травної системи людини. Тобто з сьогоднішнього уроку ми починаємо з вами знайомитися з темою травлення. Почнемо ми з того, що ви вже знаєте, що існування нашого організму, тобто нормальний перебіг процесів, можливо лише за умов витрати органічних речовин та енергії, і постійно, щоб вони мали здатність відновлюватися. Тобто для того, щоб речовини їжі, які надходять до організму, могли замінити витрачені органічні речовини та енергію, вони мають зазнати певних перетворень. Тому ми знайомимося з вами з таким поняттям, як травлення. Що таке травлення? Це сукупність процесів механічної обробки їжі та хімічного розщеплення її компонентів на сполуки, які організм здатний засвоювати та включати в обмін речовин. Тобто, якщо ми споживаємо в їжу там великий стейк, звісно, що в такому вигляді він не зможе потрапити у тканини нашого тіла і у мітохондріях е, утворити енергію, да? Тобто такого бути просто не може. Тому ця їжа має зазнати певних перетворень. Саме ці перетворення ми завдячуємо травній системі, тому що є органи травлення, є допоміжні органи, які саме допомагають їжі перетравитися і бути в такому вигляді, який організм може засвоїти. Тобто, якщо ми говоримо з вами про речовини з їжі, які потрапляють в організм і які з нього виходять, то в організм ми з їжею отримуємо білки, жири, вуглеводи, воду, мінеральні речовини і вітаміни. Але після того, як відбулося, відбувся процес травлення, поживні речовини потрапили через травні системи в тканини нашого тіла, утворюються ще продукти обміну, тобто те, що організм не може перетравити, не може засвоїти, і вода. І саме продукти обміну і вода є речовинами, які саме виходять з організму у навколишнє середовище. Давайте познайомимося з травною системою і з яких складових вона складається. Тобто травна система поділяється на травний канал та допоміжні органи. Почнемо ми з вами з травного каналу. Тобто їжа, їжа, коли потрапляє у ротову порожнину, вона рухається по е, певній схемі, да? Тобто вона проходить якийсь певний шлях для того, щоб Їжа розщепилася, перетравилася, і продукти обміну вийшли в навколишнє середовище. Тобто їжа потрапляє через ротову порожнину, і ротова порожнина буде відноситися до саме шлункового каналу. Потім їжа, яка буде пережована зубами, через глотку рухається по стравоходу і потрапляє у шлунок. Потім зі шлунку, да, те, що вже залишилось від тієї їжі, потрапляє у тонкий кишечник, потім товстий кишечник, пряма кишка, і продукти обміну виходять через анальний отвір. Тобто оцей шлях, який подолала їжа, ця їстівна грудка, він складається з органів, які разом утворюють травний канал. Але окрім травного каналу, до травної системи ще відносяться допоміжні органи. Ну, це, як приклад, є зуби. Як ви думаєте, яку саме функцію допоміжну травній системі зуби дозволяють виконати? Мабуть, це пережовування їжі. Потім язик теж відноситься до допоміжного органу. Він допомагає проштовхувати їжу далі по травному каналу. Також ми можемо віднести до допоміжних органів підшлункову залозу, яка виділяє травні соки, печінку, жовчний міхур. Да? Тобто це будуть органи, які будуть допомагати травній системі саме засвоювати їжу. І давайте ще раз. Травна система поділяється на травний канал, це ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник, пряма кишка і анальний отвір. І допоміжні органи – зуби, язик, слинні залози, які виділяють слину, печінка, жовчний міхур і підшлункова залоза. З кожним відділом травної системи ми з вами детально познайомимося на наступних уроках, тому долучайтеся і знайомтеся разом зі мною з функціями, особливостями цих частин тіла. Потім ще ми з вами розглянемо функції травної системи, тобто які ж самі функції притаманні цьому, цій фізіологічній системі нашого організму. Це секреторна функція. Ви пам'ятаєте, що секреторна функція – це означає, що щось виділяється. Що ж саме може виділятися травною системою? Це виділення травних соків, тобто травні соки містять ферменти, які здатні розщепити певні компоненти їжі. Далі виділення слизу, і ви теж пам'ятаєте, що слиз у живих організмах виконує захисну функцію. Ну, наприклад, якщо ми пригадаємо з вами тіло риби або амфібії, яке вкрите слизом, то воно запобігає проникнення в тіло там хвороботворних мікроорганізмів. Да? А у риби ще слиз допомагає е, плавати, да? Тобто в воді ж опір води буде набагато вищим, тому саме слиз буде допомагати. І виділення слизу теж виконує в організмі певні функції, тобто слиз буде захищати, слиз буде не давати, наприклад, стінкам шлунку перетравити, да, саме е, е, стінки ці, да, тобто він буде цьому запобігати. І е, буде саме допомагати проходження їжі по травному каналу. І виділення, виділення гормонів, виділення ферментів можна ще віднести. Тобто те, що виділяється травною системою, виконує секреторна функція. Далі функція розщеплення. Я думаю, ви вже зрозуміли, що травна система виконує цю функцію, тобто розщеплення складних молекул на їхні складові, які можна засвоїти організмом. Рухова функція, тобто коли ми з вами захоплюємо їжу, подрібнюємо її зубами, потім вона просувається по травному каналу, да, змішується з травними соками, тобто відбувається рух. І рухова функція – це теж функція, яка буде притаманна травній системі. Потім функція всмоктування, тобто перехід води, мінеральних речовин, вітамінів, поживних речовин у кров та лімфу. І функція виділення, тому що ми вже згадували, що організм буде позбуватися неперетравлених решток, непотрібних речовин у навколишнє середовище. Тому нам треба це запам'ятати. І давайте з вами ще розберемо, з чого ж буде складатися саме травний канал, тобто той шлях, який долає їжа від ротової порожнини, закінчуючи анальним отвором. Ми бачимо з вами оболонки травного каналу. Вони складаються із чотирьох оболонок. Перша оболонка слизова знаходиться всередині, бачимо, да? Саме з неї буде контактувати їжа. Слизова оболонка виділяє слиз, і ми вже з вами поговорили про функцію слизу. Він захищає від механічного пошкодження твердими частинками їжі та полегшує просування, виділяє травні ферменти, гормони, відбувається процес всмоктування та знезараження. Під слизовою оболонкою буде розташовуватися підслизова. Вона складається із сполучної тканини, в ній містяться кровоносні судини, лімфатичні судини і нерви. І саме підслизова оболонка регулює секреторну функцію слизової оболонки. Тобто слиз виділяється через слизову, але виділення буде регулюватися через підслизову, наприклад, Нервами, які будуть саме цю функцію виконувати. Далі, третя в нас позначена, бачимо, м'язова оболонка. Вона складається з двох шарів непосмугованих м'язів. І між м'язами знаходяться нерви, які регулюють рухи травної системи. Тобто, коли їжа просувається, да, ми ще будемо вивчати, що травна система, травний канал містить сфінктери. Це е, такі м'язи-замикачі, тобто е, вони слугують, е, наприклад, такими замикачами, щоб їжа не могла потрапити до шлунку або зі шлунку до того часу, поки вона не перетравиться. І ці рухи саме завдячують м'язовій тканині, яка виконує функцію руху. І остання, четверта, да, зовнішня оболонка – це серозна. Вона складається із сполучної тканини, вкриває травний канал ззовні, і в ній містяться судини і нервові волокна. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, які саме оболонки містяться у складі травного каналу, які його будують, да, і що саме відбувається в кожній з них. І останнє – це процеси травлення, які ми з вами розберемо. Процеси травлення можна поділити на порожнинне травлення, воно відбувається в порожнині шлунково-кишкового тракту, тобто механічна та хімічна обробка їжі. Ну, наприклад, в шлунку під дією ферментів будуть розщеплятися білки, там деякі жири. Так само буде відбуватися і в кишечнику. І саме там після цього розщеплення буде відбуватися всмоктування поживних речовин у транспортні системи і перенесення в подальшому у тканини. Це буде приклад порожнинного травлення, але ще є, як приклад, пристінкове травлення, воно відбувається на поверхні внутрішньої оболонки травного каналу всередині клітин. Тобто, коли їжа, наприклад, пережована грудна, ем, трав, ем, їстівна грудка рухається від ротової порожнини по стравоходу до шлунку, то вуглеводи, які вже розщепилися у ротовій порожнині, можуть бути засвоєні саме е, через внутрішні оболонки травного каналу, і тим самим вже буде поступати поживні речовини у клітинки організму. Хімічна обробка відбувається під дією ферментів. В наступних уроках ми детально розберемо, який фермент діє в якому середовищі і на які речовини. Ну, наприклад, фермент амілаза виділяється зі слиною за рахунок слинних залоз, а в нас в організмі їх три пари: привушні, підщелепні, піднижньощелепні, підязикові, вибачте. І амілаза буде виділятися слиною у ротову порожнину, яка є лужною, лужним середовищем. І саме в лужному середовищі під дією амілази будуть розщеплюватися вуглеводи, наприклад, певні цукри, Да, тому, коли ми пережовуємо їжу з вами, слина діє разом з ферментами в ротовій порожнині, вже відбувається перетравлення їжі, тобто вже відбувається розщеплення певних речовин. Ліпаза і пепсин – це ферменти, які діють в кислому середовищі, у шлунку. І ми з вами познайомимося на наступних уроках з цими ферментами і з їхніми особливостями. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте, будь ласка, і підписуйтеся на канал. До побачення!